Сміливе кошеня. Жили собі та були дід та бабуся. Гарненькі такі, веселенькі. А щоб не сумувати, завели собі кошеня Шльому. Бо було кошеня кумедне та трошки безпутне. По столу лазив, нитки бабусині плутав, нявчав ніччю, а ще товаришував із курчам. Ви тільки собі уявіть, не з іншим кошеням або навіть цуценям, а з курчам. Та почуттям не накажеш, тому і звали його Шльома. Але дуже він гарненький був, біленький, веселенький і трішки шкода. І коли вони гайсили з курчам по трав'яним хащам, наче сонечко починало світити сильніше, придивляючись на двох бешкетників. Одного разу вирішив Шльома із другом піти у мандри, далекі, до самої річки, що протікала недалечко від садиби, де вони байдикували цілими днями. Вирішили і зробили. Сонечко світило, було літо. Серед загроз тільки отримати сонячний удар, бо вони не вкрили свої голівки панамками. Ось такі бешкетники та неслухи були. Пролізли через шпаринку у заборі і чкурнули до річки. От сміливці! Річка велика, дідусю по коліно, але для Шльоми та його друга це була величезна ріка. Вони сіли на бережку і спостерігали, як виблискувала під сонцем вода. І, можливо, у маленького курчати від спеки запоморочилась голова, і він потрапив у річку. Течія підхопила друга Шльоми, і він поплив, борсаючись у воді. Плавати курча не міг, від слова зовсім. А ви ж знаєте, як не люблять воду кошенята. Але що робити? На берегу нікого не було. Покликати на допомогу не можна було. Чекати не було часу. І маленький Шльома, закричавши своєму другові, щоб він тримався, плигнув у воду. Маленьке кошеня сміливо наздогнало втрачаючи силу курчати і допомогло йому залізти на нього на спину. Це був подвиг маленького кошеня, що не любив та боявся води. Але коли ти справжній друг і твоя допомога дуже потрібна, кожен може здійснити свій надзвичайний вчинок. Вони вилізли на берег і сиділи на сонечку, поки не підсохли. Це був їх найщасливіший день у житті. Відпочивши, вони, галасуючи від щастя, побігли додому, де вже хвилювалися від їхньої відсутності дід та бабуся, і де чекало на мандрівників смачне частування.